Що ж, ребятульки, були у нас прицепчики на легкосплавах, а тепер у нас прицепчики на штампах. Ось такі прицепчики е, вирушають зараз до своїх клієнтів. Е, і всі прицепчики на штампах, бо так захотів замовник. Ми їх перевзули на п'ятнадцять колеса, нова резина, ось бачите, беушні дісочки, так. От. І цей також ось свіжоспечений виїхав також на штамповочках. Вони будуть виконувати свої определені функції. Додатково встановили на кожний прицепчик по запасочки, додатково встановили на кожен прицеп гальмівну систему. Тепер ці всі прицепчики гальмівні. Сюди на ці два прицепчика потрібно доробити каркаси і тенти, які будуть відкриватися на амортизаторах. І два прицепчика вже повністю готові до відтачі. Також додали сюди гальма і запаски. Кому цікавлять, кого цікавлять ось такі прицепчики, без проблем зробимо для вас під ваші розміри і під ваш колір та смак.